Для особистої подачі вам потрібно спочатку заповнити внесок на даному сайті і ловити дату на другому сайті. Краків. Сам внесок ви можете заповнити вручну. Як це зробити, я детально розказав у попередньому відео, тому раджу вам його переглянути. Після чого ми пишемо на дану електронну пошту наступні дані. Познань. Заповнюємо також внесок вручну і реєструємося на даному сайті. Лодзь, Бидгощ, Люблін. Також зможемо вручну заповнити сам внесок, після чого на даних сайтах реєструємо місце для подачі. Катовіце і Гожув Вількопольський немає особистої резервації. Давайте також розглянемо другий спосіб подачі на карту побиту. Подача в biurze podawczym. Для цього вам потрібно зібрати пакет документів і приїхати до уженду і подати їх в biurze podawczym. Прикріпляю вам перелік усіх адресів до кожного з уженду. Ось перелік документів, необхідних для карти побиту від роботи. Третій спосіб – подача поштою. Спочатку ми усі ці документи, які я прикріпляю, збираємо, додаємо оплату скарбову і 4 фото і відправляємо на пошті. Прикріпляю вам адреси.